Мирослава Чорна. Добро роби тихо. Перед вами просто унікальна книга. Це книга всуціль про різних птахів. От умовно, яких ви знаєте птахів. Небагато насправді. Журавель, сойка, дятел, сова. Кого там ще? А насправді їх дуже і дуже багато птахів, власне, нашого регіону. У цій книжці є ось такі кольорові вклейки із зображенням всіх цих дивовижних птахів. Тут є і ті, яких ви знаєте, умовно галка, дятел, синиця, але є і повзик, золотомушка, гаєчки, чечітка, підкоришник, пуночка, боривітер. Десь ще була ще одна вкладка, ось. Шишкарі, ремез, щиглик, чиж, омелюх та багато-багато інших. І у цій книзі є авторські наукові казки, які діти молодшого шкільного віку можуть читати самостійно. Це казки про оцих всіх прекрасних птахів, але, окрім того, казкові історії містять детальні описи цих птахів, а також, що дуже важливо, наприкінці кожної казки є творчі завдання, а саме загадки, прислів'я, кросворди, ребуси. І все це допоможе сформувати у ваших дітей навички смислового читання та активізує їхні пізнавальні інтереси. Отож, поглянемо, як це працює. Тут є спочатку оповідання, де головні героїні є всі-всі ці українські пташки, а наприкінці є цікавезні завдання. Перше. Прочитай та послухай казку. Зробили, прочитали, послухали. Завдання друге. Запам'ятай значення слів та виразів. І тут перелік усіх слів та виразів, які можуть бути незрозумілі дитині у цій казці. Наприклад, трапеза, стіл з їжею, частування, заморити черв'ячка, перекусити, свита, почет, ті, що супроводжують поважну особу, воєначальника і так далі. Потім завдання третє. Дай відповіді на запитання до тексту казки. І тут є перелік запитань, на які дитина повинна дати самостійну відповідь. Наприклад, Коли і де відбувається зустріч гаєчки Пухляка з дятлом? Або що розповідає гаєчка про свої запаси на зиму? Або навіть таке важливе велике запитання: опиши героїв казки. Тобто тут роботи не на одну годину. Четверте. Запам'ятай такі прислів'я. Вірний приятель – то найбільший скарб. Або в лиху годину впізнаєш вірну людину. Завдання п'яте. Це рубрика «Цікаво знати». І тут є коротка інформація про походження певних слів. Наприклад, слово «друг», яке нам таке миле й дороге, походить від числівника «другий». Відправляючись на полювання, стародавня людина вибирала того другого, хто міг би в різних ситуаціях замінити її. Дуже-дуже цікаво. Або слово «гай», невеликий листяний ліс, означало те, що залишали або не вирубували. Слово «дятел» родич слову «довбати» і не тільки йому, а й долоту, інструменту, яким видовбують дірки. Завдання шосте. Вивчи скоромовку. Дятел сосну довбав, довбав, продовбував, продовбував, продовбував та не продовбав. Завдання сьоме. Прочитай додаткову інформацію про пташок. І потім є цікавезна інформація про пташок. Наприклад, у гнізді гаєчки Пухляка 7-9 білих яєчок з червоно-коричневими плямками, а у дятла 5-6 білих яєчок. Завдання шосте. Розв'яжи кросворд. І справді тут до кожної казки є окремий кросворд за мотивами цієї казки. Дуже-дуже цікавезно. І в кінці ще такі коротенькі побажання. Не забувай взимку про наших справжніх друзів. Зроби разом з татом чи дідусем годівничку. Або відшукай в інтернеті газету «Колосочок» за 12 рік. Там ти знайдеш кілька варіантів годівничок, навчишся правильно підбирати корм для зимуючих пташок. Ось так багато цікавесних наукових казок і дуже багато цікавезних задач, із якими ваші діти вивчать всіх-всіх-всіх українських пташок. А також не лише вивчать їхнє життя, їхній побут, їхнє розмноження та харчування, а й навчаться ладнати між собою, навчаться моральних цінностей. І ця книга, власне, її назва «Роби добро тихо», це про те, що нас всіх об'єднує, і птахів, і людей, це добро, це любов. Отож, Мирослава Чорна «Добро роби тихо». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.